Українське державотворення має понад тисячолітню історію, і нині ми вшановуємо всі його етапи, від Русі і дотепер. Сьогодні ми живемо в реаліях, коли державність загартовується у боях. Її ціна найбільше відчувається на передовій, в обороні і в наступі. Ціна української державності – це відвойований кожен метр нашої землі, неймовірними зусиллями, потом і кров'ю українських захисників. Дякую нашим воїнам, відважним чоловікам і жінкам, які боронять та відстоюють українську державність щоденно, щогодинно у боях проти російського агресора. Ми – сильний народ, захистимо свою державність. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
On July twenty-eighth, twenty twenty-three, during the Russo-Ukrainian War, Ukraine celebrated the Day of Ukrainian Statehood.